Всім привіт! З вами я, Давид, по нікнейму W Дава. І сьогодні в мене у гостях.
WT Mamont.
Так, це його YouTube канал, ссылка на нього буде в описі. І сьогодні в мене ексклюзивне відео, бо я сьогодні буду купляти.
Ура! Ми хоча б не будемо 10 мільярдів.
Так, сьогодні ми будемо купляти Sigma Collection, Prism Collection <laughs> і Skull Collection. Так, і почнемо, мабуть, з якого.
Сігма?
Окей, ми починаємо зі Sigma Боя. Хай буде, він коштує 7 с.
Ну ми будемо, типу, кожний всі по 5.
Так, це непогано, я думаю, він щось коштує.
О, мене такий самий.
Так, який наступний? Давай присімі. Так, потихо.
Дай мені написати, щоб ми пам'ятали, що зараз ми відкриваємо. Що ми перше відкрили? Сігма Бой.
Так.
Один.
Я буду записувати.
Так. То.
Просто пиши Сігма. Так, другий наш кейс це буде.
Я забув, що в мене ім'я нього чомусь мав. Коротше, далі відкривай.
Так, наступний наш кейс треба подивитися. Буде у нас <laughs> пиши.
Приз.
При сімі кейс. Так, тут і багато крутих скінів, мені особливо подобається оцей. Не. Так, хоч би щось гарне.
Потім це як воно?
Хоча б StatTrak. При сімі. <laughs> Заберу. Хай буде наступний скуль. Не дивіться.
Я в мене воно вона той. Воно типа, воно мені поміняло. Ну, ми хоча б знаємо, що це буде.
Так, і наступний у нас скуль. А-ля-ля.
Потім
Так.
це.
Так. Дай щось ти кажи, ти кажи.
А?
Добре, мій друг щось сказав. Ви не бачите, що мені.
Бро, ти думаєш, що не бачить твою руку?
А, реально.
Бро, ти ну а що?
Давай, ти, ні, ми не забудемося. Коротше,
А який тепер? А, все, другий.
Тихо будь. Тихо, будь, тихенько. О, man!
Не дивіться. Так. Це не моя мама, це мій друг. У мене він щось підписаний мама, не знаю. Ой, я вийшов випадково, купляю другий кейсик.
Коротше, я не буду писати.
Я хотів Кріса. Але випало спас.
Який спас? Він навіть спас не називається.
Ну, пише С, П, А, С, С.
Суси.
Зупинись, зупинись, зупинись.
Ще сестрак поже.
Це доволі гарний копі.
Ще би сисек. <laughs> Знов Сігма. Сігма!
Добре, ми йдемо на Сігма.
Тепер ми третій раз.
Сігма, Сігма, boy, Сігма, бу.
Тепер ми третій раз відкриваємо.
Зупинись. Там або далі можна було. Ну, я думаю, я буду багато більшість цих кейсів продавати, бо мені не потрібно без.
Це теж третій раз ми відкриваємо.
Дальше, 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 дальше. А хоча ми так би це продав. Але це би коштувало довго. І School.
Кстати, в тебе тепер новий скін на Діло.
School Collection.
Це теж.
Кріс!
О, ти мене маєш.
Це гарний.
У мене є такий скін.
Так, мого друга.
Знову ми Сігма.
Відкривайте, відкривайте.
Чотири. Четвертий раз ми відкриваємо цей.
Сігма боя.
Ага. Що? А що там було? Я не бачу.
Так, тепер я відкриваю першу.
Я зарідко так.
Якщо щось ми не дивимося, якщо щось ми не дивимося, ваша реакція перша.
Я можу бачити. Давай я так буду.
Ваша реакція перша.
Давай я буду бачити.
Відкрилося щось? Нічого.
Необичний.
<laughs>
Стоп, я ніколи не бачу такого.
Так, оцей наступний кейс.
Я буду бачити зараз. Бро, не дивись. Блін. Ну ти вже дізнався.
Так.
Тепер знов п'ятий раз. Це Сігма Бой.
Ми думали, нам щось випаде, якісь аркани, легендарне хоча б. А нам бере випадає. Ультимакс Крайозонт. Так, і наступний кейс.
Називається Sigma Boy. Називається Sigma Boy Box, а насправді ні.
Так, зупинись!
Чому ти рада, що це не легендарка? Хоч не знаю.
Starbucks.
Ура, Starbucks! Starbucks! Ура! Ура! Дякую за Starbucks, бро.
Чекай, вот тут ось цей Starbucks, так. Ой.
Бро!
Я знаю, так, заходжу сюди. Це, мабуть, буде останній наш кейс.
Ні. Це ми ще будемо на.
Хо, легенда. Коут Комо.
Але виглядає прикольно, якщо чесно.
Так, який тобі? Та ми ще дай кожним, ще по разу відкриємо.
Ні, давай.
Хай буде оцей. Сігма.
Сігма Бусь.
Зупинись! Блін.
Блін.
А це ще й дороге.
Та але все одно. Ні, це навіть краще. Що ми це Рео Бота, блін, я не
Він в мене вже четвертий тут випадає. Так. Ну, Кріс, де на Кріса?
Ні, краще би на це він думає, ні, ну на.
Оце гарний скін. Так. І вроді би оцей.
Ага, ми це тепер.
Хочу легендарну. Ми з другом.
І ми ще два.
Ніхто з нас з другом не буде дивитися.
Прикинь, легендарка випала. Коли після цих своїх.